Чи може бути таке, що ви доросла людина, бізнесмен, а гроші у вас втрачаються, зливаються десь із-за того, що у вас просто якісь ідуть психотравми з дитинства? Чи може бути якийсь зв'язок дитинство, так, що вас там вчитель обідив, щось там вдарив вас там лінійкою по руках, бо ви пишете не каліграфічно, чи мати вас якось там поругала, насварила за те, що ви отримали не дуже хорошу оцінку по якомусь предмету. Або ще найбільш розповсюджена така штука, як пеленання. Казалось би, а як воно може вплинути на те, що ви втрачаєте в дорослому віці гроші, а зв'язок є. І якщо ви зіштовхнулися з тим, що у вас виникла така втрата, от до мене знайомий звернувся, його кинули на 20, ну там майже 20 тисяч доларів. І як ви думаєте, з чим це було зв'язано? З пеленанням. Прикольно? А ви думаєте, у вас є такі програми, які вам, скоріше всього, що батьки, а ще скоріше всього, що мама поставила, і оці програми блокують або взагалі заробіток, або виникає програма, так як у цього знайомого, пеленали, а будучи дитиною, він відчував себе зовсім безсильним, як кукла, з якою можуть робити все, що завгодно, хто що завгодно. І, відповідно, зараз в дорослому віці він створював для себе такі ситуації, коли він був також безсильний і також з ним робили все, що хочуть, в даному випадку мінус 20к. Якщо ви хочете убрати у себе такі програми, які впливають зараз на ваше доросле життя, а тягнуться з дитинства, звертайтесь, записуйтесь на безкоштовну консультацію, і ми з вами розберемо конкретно ваш випадок, яка програма вас тягне на дно. Або не записуйтесь, а просто постраждайте ще трошки, рік, два, три, 10, зілліть іще 20 тисяч. Більше того, я вам скажу, я можу вам запропонувати зараз, лише зараз, акційна ціна в 1000 доларів. І є лише три місця, які три чоловіки, які я візьму витягувати із дна. Ви хочете бути в їхніх рядах? Тоді записуйтесь.